Десятки довгих-придовгих років мовчала ця стражденна земля. Мовчала в заціпенінні жаху. І ось заговорила. Ні, не заговорила, закричала, заволала, заблагала, щоб пам'ятали до віку самі, щоб дітям, онукам і правнукам оповіли, щоб покаялися перед Богом і людьми за нелюдей, що таке сотворили, щоб не морозили серце з ненавистю й жадобою помсти, а зігріли майбутнє любов'ю і прощенням. 15 серпня 1924 року газета «Український хлібороб», що її видавали українці Бразилії, вмістила переклад заповіту Володимира Леніна. Читаємо. Коли Совітська Росія переможе кризу, коли край стане здоровим, мій виконавець завіщання товариш Дзержинський мусить залізним кулаком знищити все, що заразилось капіталістичною отрутою. Комуністичний уряд має тоді знищити приватний капітал, зробити нешкідливими усі особи, які є заінтересовані в утриманні НЕПу.
Тільки особи, про котрих знаємо, що вони пересвідчені комуністи, мають мати право жити в комуністичній державі, якою є Совітська Росія. Я знаю, що виповнення мого завіщання буде домагатись нових жертв, але всі жертви потрібні, щоб перевести залізною силою нашу програму. До сьогодні немає підтвердження наявності саме такого заповіту вождя світового пролетаріату. Та є історичні факти, які своєю жахливою реальністю підтверджують нелюдські експерименти більшовиків. Всього за одне десятиріччя, з 1918 по 28 рік, нова влада вдруге намагається утвердити нову віру, немилосердно викорінюючи стару. Всього за одне десятиріччя більшовики вдруге, ведучи людей до комунізму, вдаються до середньовічної інквізиції. Всього за одне десятиріччя диктатура пролетаріату вдруге прагне утворити спільну, загальнонародну власність шляхом грабіжницького усуспільнення всього і всіх. Йосип Сталін був цинічно відвертим. НЕП нужно послать ко всем чертям. Сказано, зроблено. Послали. А натомість побудова фундаменту соціалізму, наступ соціалізму по всьому фронту. Фактично це означало жорстоку боротьбу з найзапеклішим ворогом соціалізму, приватним власником, якого більшовики інакше як буржуєм не називали. А хто на той час був найзапеклішим приватним власником, а значить і буржуєм недорізаним? Вірно, мужик, куркуль. Оскільки ж український мужик ніяк не хотів колективізуватись, ні в 1919-му, ні в 1929-му, то рубо постало питання ліквідувати куркульство як клас. Та де їх набрати, тих куркулів, щоб вистачило на цілий клас? Не біда. Не вистачає куркулів, добавимо підкуркульників. І ставав підкуркульником і найбідніший бідняк, і навіть наймит.
Варто було їм хоч слово мовити проти колективізації. Сьогодні нарешті встановлено точно. Лише за 3 роки, з 1928 по 1931 на Україні зникло з лиця землі 352 тисячі селянських господарств. 352 тисячі господарств. У кожному з них було ж не менше 10-12 осіб, а п'ятеро-шестеро з них були повноцінними хліборобами. Так у першій в світі державі трудящих, країні робітників і селян остаточно замордували, звели до стану феодального раба ціле покоління хліборобів, годувальників світу. В ці роки, поряд зі зловісним словом «колективізація», не менш активно втовкмачувалось у свідомість і слово «індустріалізація». Та дуже швидко і ця кампанія зазнала краху, і злочинці почали шукати винних. Ось вони, безневинні підсудні так званої шахтинської справи, чия провина лише в тому, що не могли, не мали найменшої реальної можливості ці грамотні інженери, спеціалісти вуглевидобутку реалізувати безмозлі настанови і вказівки партії більшовиків. Теорія великого стрибка не китайський винахід. Наш, рідний. Ще батько Сталін диктував шахтарям Донбасу настійну необхідність збільшення вуглевидобутку з 27 до 80 мільйонів тонн. Зрозуміло, цифри лишались на папері, а десятки чесних трудівників ставали злочинцями і диверсантами.
За Шахтинською послідувала справа промпартії. І знову класні спеціалісти, керівники промисловості відповідають за політичні провали в економіці. Так партія лицемірів і фарисеїв убивала зразу двох зайців, знаходила винуватців злиденного становища мільйонів і готувала маси до нових, ще страшніших, ще несправедливіших процесів. Як, наприклад, процес над спілкою визволення України. Не біда, що такої спілки взагалі не існувало, і не має значення, що жодної вини підсудних не вдалося довести. Важливо інше. На лаві підсудних всесвітньо відомий учений, академік, совість української нації Сергій Олександрович Єфремов. Поету Євгену Євтушенку належать ці віщі рядки. Палачи понимали прекрасно. Тот, кто мучится, тот баламут. Муки совести – это опасно. Выбьем совесть, чтоб не было мук. І вибивали совість, національну гідність, милосердя, людяність. На Колиму, у Соловки, до ями. Новому суспільству потрібна була інша людина, точніше, істота. Ось із них готували Павликів Морозових, юних ленінців, резерв і опору партії. Із них формували легіони сексотів і наклепників. Із них вербували чекістів-садистів. Із них набирали тюремних стражників і сатанинську охорону концентраційних таборів.
Із них нові комсомольські і партійні лідери. Лідери, які калічили і нищили мільйони. Щоб самим, одним раніше, іншим пізніше, бути знищеними, зневаженими, опльованими. 30 січня 1937 року Всеукраїнський з'їзд Рад схвалив нову Конституцію УРСР, точну копію так званої Сталінської Конституції Союзу РСР, прийнятої в Москві 5 грудня 1936 року. Розстріляне відродження України 20-х років входило в ще страшніші, ще жахливіші 30-ті. Якщо про них забудемо, ти, Боже на небі, забудь про нас.